Не так давно у Valheim додали новий біом, це імлисті землі. Ви могли зіткнутися з безліччю небезпек та питаннями, якщо вперше пішли у цей таємний суворий біом. З вами я, Vakul, і сьогодні ми поговоримо про мобів імлистих земель. Розпочнемо з найпоширенішого агресивного моба цих земель – це шукач. Як і більшість мобів Valheim, може мати до 3 зірок, може літати та атакувати при приземленні, атакує лише на ближніх дистанціях. З'являється по території імлистих земель або в заражених копальнях. Завдає проколювальної та подрібнювальної шкоди. Частіше за все будуть нападати групами, особливо у заражених копальнях, тому раджу використовувати адгейри. Одинокі цілі можна атакувати тим самим адгейром або холодником, тобто шкодою духом. Після того, як ви його вбили, ви зможете отримати панцир, м'ясо шукача та трофей крила шукача. Кількість отриманих одиниць предметів панцира та м'яса шукача збільшиться за рівнем моба. Наступний моб – це шукач-солдат. Пересувається лише по землі, також може мати декілька зірок. Має три атаки: це атака передньою клешнею, укус жвалами та удари клешнями по землі, наносячи шкоду по площі. З нього ви отримаєте все те саме, що й шукача, але плюсом буде мандибула. Замість трофею крила шукача ви отримаєте трофей шукач-солдат у вигляді його голови. Зустрічається на території імлистих земель та у заражених копальнях. Вбивати раджу за допомогою зброї, яка завдає шкоду духом, наприклад, холодник. Бийте сюди. Слідуючий моб – це шукацьке поріддя, в нього дуже мало здоров'я та він завдає мало шкоди. З нього ви отримаєте королівську медузу, зустріти його можна у заражених копальнях. Далі г'яль. Великий літаючий моб імлистих земель, який може стріляти сферами, що підпалюють вас, і також час від часу висаджувати по три тіка. З нього ви можете отримати трофей г'яля та жовчний міхур. Вбивати його можна, наприклад, з луку, стріляючи сюди. Тепер про тіка. Це маленький моб, який пересувається по землі та може досить далеко пригати, зазвичай на гравця, і тим самим залишається на вашому персонажі і завдає вам шкоди. Якщо він на вашому персонажі, його можна вбити мечем або адгейром. Після його вбивства ви отримаєте тромб. Перший нейтральний моб – це заєць, швидка істота, яку часом досить тяжко зловити. Для його вбивства краще використовувати лук, а на ближніх дистанціях адгейр. З нього ви отримаєте шкуру та м'ясо зайця. Наступні нейтральні моби – це дварфи. Також можуть мати до 3 зірок. Ви можете зустріти дварфа-розвідника або мага. Дварф-розвідник – найпоширеніший представник з цього виду, який зустрічається по всій території імлистих земель, який ходить з арбалетом, атакує усіляких мобів та промовляє усілякі фрази до гравця. Дварф-маг зустрічається лише біля поселень дварфів. Варто знати, якщо ви завдасте шкоди будівлям дварфів або їм самим, то вони будуть нападати на вас. На цьому я буду закінчувати дане відео, сподіваюсь, воно було для вас корисним та цікавим. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть коментар. Усім до наступних зустрічей.